Я хотів би на початку подякувати кожному із вас за ту вашу роботу, за організацію роботи ваших командирів, вас, які стояли по коліна в снігу, а потім в воді, за те, що ви рятували наших людей. Вся країна бачила, як ви їх рятували. Той приклад, який ви показали для всієї країни, він буде таким базисом для організації роботи всіх служб і всіх військових формувань Міністерства внутрішніх справ в тому числі. Я вам вдячний за те, що ви підтримуєте свої підрозділи і підтримуєте систему Міністерства внутрішніх справ і нашу державу. Коли ми всі працюємо одним кулаком, коли всі підрозділи розуміють один одного, ми знаємо, що робити.